14 лютого. День Святого Валентина. Сьогодні ми відзначаємо одне з найчарівніших свят у році – День Святого Валентина. Це свято любові, дружби та теплих почуттів. Воно нагадує нам про те, як важливо не лише любити, а й ділитися своїми почуттями з тими, хто нам дорогий. День Святого Валентина – це час, коли ми можемо сказати нашим друзям, рідним і близьким, як сильно ми їх цінуємо. Це день, коли навіть маленький жест, тепле слово, усмішка чи простий «дякую, що ти є» може зробити когось щасливішим. А що таке любов? Так, любов – це турбота, доброта, підтримка, обійми, довіра, щастя, чуйність, вірність, тепло. Що ж це за свято? День Святого Валентина. Свято назване на честь Святого Валентина, християнського мученика, який, за легендою, таємно вінчав закохані пари, незважаючи на заборону імператора. Його вчинки стали символом справжнього кохання та самопожертви. Символи Дня Святого Валентина. Серце – головний символ любові. Валентинка – листівка з теплими словами або побажаннями. Троянди – квіти, що символізують почуття. Купідон – маленький янгол зі стрілою, що з'єднує серця. У нашому садочку День Святого Валентина про дружбу. У цей день ми можемо сказати своїм друзям та близьким, наскільки вони важливі для нас, і подарувати їм теплі слова чи маленькі подарунки. Нехай це свято стане днем доброти, щирих слів і гарного настрою для кожного з нас.